Сьогодні немає нічого надійнішого у медицині, ніж профілактика і щеплення. Зокрема, три мільйони смертей у світі щороку вдається уникнути завдяки імунізації. В Україні, відповідно до національного календаря щеплень, дітей вакцинують від десяти захворювань – гепатиту Б, туберкульозу, дифтерії, кашлюку, правцю, паротиту, поліомієліту, кору, гемофільної інфекції, краснухи.
Зараз в нашому календарі, відповідно до нашого календаря, проводяться щеплення проти десятьох захворювань. Це є особливо небезпечні інфекції, вони є керовані, завдяки яким ми можемо попередити як інвалідність, як смертність, так і багато інших негативних чинників, які впливають на стан здоров'я дітей та взагалі на стан здоров'я населення в цілому.
Стовідсоткової гарантії не захворіти у щепленої дитини нема. Проте недуга, запевняють лікарі, минатиме легше і без ускладнень. Імунологи наполегливо рекомендують не відмовлятись від щеплень. В середньому триста п'ятдесят українських дітей щороку помирає від інфекцій, які можна попередити вакцинацією. Медицина рухається вперед. Західна Європа активно використовує, а в Україні зареєстровані сучасні, надійніші і безпечніші комбіновані вакцини, які в одній ампулі містять захист від шести інфекцій.
Переваги цієї вакцини очевидні. Це, по-перше, для самої дитини набагато менше стресу, такого емоційного стресу. Це є одна ін'єкція, а не декілька ін'єкцій, як робиться звичайними вакцинами. Це є переваги того, що різні речовини входять в склад вакцини, вони в одній дозі, значить, і вони одна доза, а не декілька доз з кожною вакциною потрапляє в організм.
Єдиний недолік такої комбінованої вакцини – висока ціна. Вакцини, зареєстровані в Україні, перед централізованим постачанням до регіонів двічі проходять лабораторний контроль якості. Аби повернути довіру до імунізації, у Всесвітній організації охорони здоров'я вимагають, щоб кожен випадок несприятливих наслідків вакцинації розслідували як досвідчені українські експерти, так і світового рівня.